Всім доброго раночку! Вітаю вас в новому відео. У нас сьогодні знову спека, сонечко. Зранку є трошечки вітерець. Я подоставала коврики з хати. Сережа достав мені мойку, зараз буду стирати їх. Якраз гарна погода така в ці дні, сонечко. Швидко все повисихає. Вчора ще допізна тут все повикосувала таке. Думала сьогодні, але так вже вчора взялася, все переробила тут, навела скрізь порядки, скосила. Як чистенько, гарно відразу стало. Трояндочки квітнуть, попідстригала черешню, як гарно стало. Ось також прийшов мені пересорт. Не знаю, що за троянда. Гарненька така. Я, звичайно, таку не замовляла. Ну, троянда непогана також. Гарна. Все добре вчора полила. Як чисто, коли скосиш травичку, відразу як чисто робиться. Так що зараз будемо братися стирати коврики. Є сьогодні ще купа роботи. О, вже ця трояндочка буде квітнути. Також гарна дуже, купувала на базарі. Вимила тут уже от, де забетоніровано, повимивала гарненько, бо тут шпаки ж загадили все. Вимила мойкою. Вже й висохло моментально. Так що беремося до роботи.
Вже вечір, слава Богу, спала та спека. Так уже сьогодні пекло. Ті дні не було такої спеки. Сьогодні пекло прямо було, не було чим дихати на вулиці. Така жара. Липа висохла вже, матрицю повішали. Вистирала сьогодні ці коври, в хаті почистила ковролін в кімнатах, щітку мильною водичку зробила, почистила. Сережа вимив тільки що стільці ці під навіса, постирав цезаровий диванчик. А я на городі була, тільки що полила все капусту, все полила помідори, бо кабачки так зів'яли сьогодні, дуже пекло. Зібрала полуницю. Та й на сьогодні все, ще б наче кучу роботи зробила, але вже немає сили. Завтра ще ранесенько треба вставати, на базар їхати. Всім ще раз привіт. Сьогодні вже субота. Зібрались, їдемо на базарчик. Цілу ніч повітряна тривога. Там щось лупили в Одесі, щось збивали. Не виспалася. Жахіття. Не знаю, зараз вже дали відбій. То скоренько поїдемо зараз на базар. Поки не жарко, якраз хорошо.
Ми вже вдома. Сонечко знову припікає. Ну, сьогодні добре, що є вітерець, то не так хоч жарко, бо вчора зовсім вітру вдень не було, так уже пекло, шкварило, що жах. На городі все зів'яло було, особливо кабачки так пов'яли, листочки були. Зараз, як буде таке пекло, знову все буде вигорати, згорати, поливай, не поливай, немає толку. Гарний сьогодні був базарчик, ну, було багато людей там, де птиця в основному. Зараз покажу вам, що ми купили, які ціни. Взяла от декілька пачок макаронів, спагеті, гречку взяла, ось така розвісна 42, а в пакетах була по 45. Помідорки 60 гривень, такі ще хороші, одна гілочки, м'ягенькі, стиглі, не дубові, то як буває береш, покроплені ті, як кабаки. Огірочки по 45, буряк взяла по 15 гривень в жінки, цибульку взяла трохи, в принципі, вже можна буде й свою смикати, бо старої ніде не знайшла, вже скрізь молода. Також, по-моєму, 45. Це Сережі кава, сіль. Кабачки також 45. Взяли дві бутилки олії, 50 гривень літра. Це взяли трохи корейської моркви і грибочків. Сир український, 200 гривень кілограм, ковбаску горіхову. Це Сережа взяв, по-моєму, окись чи як. 170 з копійками щось там за кілограм. Шия 250, яка різниця велика вообще. Це взяла дві собі курині грудки для битків, хлібчик бездрожджовий. Це взяла печиво ось таке, там, де ми на Пасху брали коржі, для Наполеона жінка сама все випікає, домашня випічка. Ось такі пряники, медовики, два коржика, між ними змащено згущенкою з горішками. Дуже смачні, 180 гривень кілограм. Оце на 130 гривень. Ми вже взяли по прянику, спробували собі. І кришки взяла ось такі жовті. Були білі 150, а ці 160. Ось такі тряпочки дві взяла, м'якесенькі, 16 гривень штучка. Ще купили картоплі старої трохи, бо вже зовсім не залишилося, а нову молоду ще, як то кажуть, наче шкода трохи, хай вже відцвіте. Картоплю по 10, по-моєму, взяли, да. Моркву по 45 взяли. Ну і трохи набрала знову хімії, як завжди, щоб було чим обробляти жуків тих. На капусті повно тлі, то понабирала всякої хімії, прилипачів.
Так що ось такі у нас покупки. Зараз це все треба розібрати, в холодильник поскладати дещо. Та й братися в хаті попилісосити, попротирати поли. Коврики на вулиці вже майже повисихали, так, трішечки внизу влажні. А зараз сонечко, вітерець, воно все швидко зараз просохне. Ще взяли цукор, так поставила знизу, не показала. 5 кілограм по 35 гривень. Йду на город, бо ще вранці купила на базарі ще ж розсаду капусти. Зараз вже така вона трошки, ну, завелика. Звичайно, краще садити як маленька. Нічого, це пізня. По 2 гривні сказали, але я кажу, дайте мені 20 штук, то відсчитали, сказали 30 гривень. То віддали, виходить, по 15 гривень за десяток. Так що зараз піду ось туди, там біля горіха, біля тої капусточки висадю, бо щось стало хмаритися. І вітер такий прохолодний зробився на вечір. Телефонувала Сережина сестра, то казала, що в них в Києві дощ іде. Так що у нас, в принципі, на завтра також показувало дощ. Ще може і піти. Ну, було б добре, хай би йшов дощик. Прив'яв цей кабачок. Я його поливаю, може ще відійде. Сьогодні вдень також було таке пекло. Ну, але тримається, трішки прив'яв, ну, може відійде. А може як буде, відійде, відійде чи ні. Аби щось було на тих кабачках, бо в минулому році кущі були, а все було пустоцвіти. За весь сезон зібрала 3 кабачки і все. Часник сохне моментально. Вон які хмаринки. Хмариться. Так що йду садити капусту. Все висадила, залила, замульчувала добре. У мене була якраз скошена травичка, що я в дворі косила. То я ось так замульчувала, добре позаливала все. Хай росте. Головне, щоб прийнялась, бо вона вже яка величенька є. Ось така от гарна. Ось ця. А то вже така трошки завелика. Ну нічого, головне, щоб росло, прийнялося. Картопелька цвіте, як гарно. Так що зараз оця моя малесенька, що я садила, начебто також прийнялася, щось росте. Он. Соломиночки, ну, може ще щось виросте, ж кажу. Треба поливати. Бо дощі чи будуть, чи ні, хто його знає. Та буряк треба також полити, бо в'яне. Зараз трошки піднявся, а вдень так листя полягало було. Тут то видно, як зів'яло листячко. Треба все поливати. Гірки вчора поляла, знову берізка заростає. Дощу нема, засуха, але берізка росте, дай Боже.
Зараз піду ще, треба полити всі помідори. Швиденько тут капусточку тільки що позаливала ранню. Вже починають он скручуватися листячка. Так що, можливо, буде у нас рання капуста. Сьогодні купила для обробки. О, і прилипач, сказали мені обов'язково взяти. То я взяла. Треба буде якось обробити. Побачимо завтра, чи буде дощ, чи ні. Фух, душно трохи. Вроді вітерець, але душно. Так що йду далі поливати все. Полила вже всі квіти, добре туї позаливала. Причепила довшу шлангу, все добре позаливала. Така спека цих 2 дні. Чи буде той дощик, чи ні. Треба полити все добре. На городі також все полила вже. Ой, павутиння. Яка краса. Це повинна була бути Лідія. Пінк Лідія, чи як правильно? Ну, не знаю. На картинці вона повинна бути така вся-вся повністю рожева, а ця вон яка. Але також дуже гарна квіточка. Гарно квітне. Дуже багато квіточок має. І ціле літо квітує. Гарна також. Вже розквітнув перший лілейник карликовий. А ось White Лідія, подивіться, яка краса, як вона квітує, як піна біла. Ти вже прийшов? Вже ходить ззаді гулятись. Ну йдем, йдем, я вже все полила, пошли, погуляємо з тобою, пошли. Наче все полила, і на городі все полила. Фух, зараз добре, не жарко, добре на вулиці стало. Сонечко вже сідає. Ой, така спека ці 2 дні, що жах. Лежить вже, наганявся, ліг відпочивати. Тихо, тихо стало так. Гарно, зараз не жарко. Трішечки ще є хмарочки. Яка красота. Яке гарне небо. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока.